Вітаю вас! Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Ангеле, що стоїш поруч із моєю дитиною, оберігай її кроки, пошли їй світлі думки і добрих людей. Нехай вона росте в мирі, здоров'ї та Божій любові. Амінь. Ангеле мій, зміцни мою віру, коли вона слабне. Нагадуй мені, що я не сама у цьому світі. Веди мене до світла і правди. Я дякую тобі за кожну мить життя. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, супроводжуй мене в дорозі. Захисти від аварій, небезпек і несподіванок. Веди мене з миром до цілі. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.